Пригадаємо, що окупанти завдали удару по харківській телевежі. Телевізійну вежу перебили майже посередині. За даними обласної військової адміністрації, внаслідок обстрілу в Харкові та найближчих населених пунктах відсутній сигнал цифрового ефірного мовлення. Вночі росіяни знову гатили по Харкову. Про вибухи повідомляла місцева влада.
І зараз з нами на прямому зв'язку Ігор ТЕРЕХОВ, міський голова Харкова. Пане Ігоре, наші вітання вам з Києва.
Вітаємо.
Так.
Пане Ігоре, у мене буде до вас таке просте людське питання. Скажіть, будь ласка, як ви і як містяни?
Ну, перш за все хочу сказати, що дійсно, незважаючи на всі ці обстріли, незважаючи на те, що вчора наш ворог прицільно вдарив по телевежі, яка була неким символом Харкова. І я нагадую вам, що у 22-му році, десь у березні, теж були спроби влучання у цю телевежу, але нам вдалося тоді зберегти, були певне пошкодження, але ми разом з конструкторами зробили все для того, щоб ця телевежа стояла. Вчора, на жаль, такого не трапилось, і вона, ви вже казали, зруйнована. Що стосується харків'ян, дійсно, знаєте, є обурення певне тими діями росіян, але незважаючи на все, ми чудово розуміємо, що йде війна, що нам потрібно вистояти, що нам потрібно перемогти. І тому ми дуже сконцентровані, налаштовані на перемогу.
Пане Ігоре, знаєте, що хотів уточнити після інформації, що відсутній сигнал цифрового ефірного мовлення. Чи є інформація, ну, велика кількість людей не мають, наприклад, дублю там по кабелю або по супутнику?
Ні, насправді невелика кількість людей, насправді, бо у багатьох сьогодні житлових будинках у міста Харкова практично всюди є кабельне телебачення, є інтернет, і люди дійсно використовують і кабельне телебачення, і інтернет-ресурси для того, щоб получати новини. І хочу сказати, так, дійсно, для нас це не некий символ, який був, але що стосується засобів масової інформації, взагалі, яку отримують харків'яни, то це практично, ця подія практично не, знаєте, не повлияла на цей процес.
Пане Ігоре, те, що напередодні зробив ворог, вгативши по телевежі, скажіть, будь ласка, це фактично від безсилля для них важливі символи, і, можливо, саме ця вежа була якимось символічним знаком для них, і тому вони зруйнували її. Навіщо вони це зробили? Тому що логіки в цьому рішенні нормальна людина не бачить.
Ну, дійсно, логіки ніякої немає, бо так, це некий символ, який був у Харкові, і цим тільки, знаєте, вони роздратовують людей і, знаєте, їм, як сказати, кажеться, що вони, знаєте, цими подіями, цими обстрілами лякають людей, вони хочуть залякати, вони хочуть, щоб люди виїжджали з міста. А навпаки, все це приводить до того, що люди обурені, що люди ще більш налаштовані, сконцентровані, і ніхто нікуди не тікає, ніхто нікуди не виїжджає. Всі чудово розуміють, що це, знаєте, інформаційна війна проти Харкова і проти України, і фактична війна проти Харкова і проти України. Тому ми налаштовані, як я вже казав, на перемогу, сконцентрована, і все буде добре, все буде Україна.
Пане Ігоре, дивлюсь, як і в Києві у вас чудова погода. Не можу не згадати про наближення Пасхи. Про всяк випадок, можливо, вже опрацьовуються якісь плани там святкування місцевою владою, якими можна, звісно, поділитися.
Ви знаєте, ми будемо дуже обережно, дуже обережно, бо ви розумієте, що під час Пасхи можливі обстріли, і ми розуміємо сьогодні, який коварний у нас ворог і як цинічно він обстрілює наше місто. Тому будемо максимально обережними, але святкувати будемо. Звісно, будемо.
Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, статистика зараз щодо переміщення жителів міста, вона говорить про те, що харків'яни приїжджають, чи все ж таки є ті, хто хоче залишити місто?
Ви знаєте, ми не бачимо, щоб дуже багато людей виїжджало з міста. Є люди, які виїжджають, є люди, які приїжджають, але нема масового ні від'їзду, ні приїзду. Тому, якщо казати про цифри, то сьогодні в Харкові перебувають, проживають приблизно 1 300 000 мешканців. Так, дуже багато вимушених переселенців. Їх, до речі, у нас 200 тисяч тільки по офіційній статистиці. І дійсно, це люди, які з інших областей, це Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська область, де окупована наша територія. Тому вони перебувають у Харкові, їм подобається Харків, тим паче, що чудова погода.
Пане Ігоре, дякуємо вам за натхнення, за те, що стоїте так до перемоги, і завжди раді чути і бачити вас в прямому ефірі.
Дякуємо.
Нагадаємо глядачам, з нами був Ігор ТЕРЕХОВ, міський голова Харкова, про ситуацію в цьому незламному місті.